Е, Шановні депутати, шановні присутні, перед початком відкриття засідання комісії Рокитнянської селищної ради прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, пам'ять мирних жителів нашої держави, вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Прошу присісти. Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії Рокитнянської селищної ради восьмого скликання з питань діяльності житлово-комунального господарства, будівництва. І сьогодні присутній у нас заступник голови постійної комісії Микола Васильович Юрченко і член комісії Шаровар Сергій Леонідович. Тому слово надаю заступнику голови постійної комісії Юрченку Миколі Васильовичу. Будь ласка.
На засіданні комісії присутні два члени комісії, кворум є, які будуть пропозиції? Розпочати. Прошу проголосувати. На засідання комісії виноситься одне питання про впровадження системи енергетичного менеджменту на території Рокитнянської селищної територіальної громади на період до двадцять восьмого року. Доповідає по цьому питанню Хілініч Оксана Анатоліївна, виконуюча обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та розвитку інфраструктури Рокитнянської селищної ради. Що це питання виникло, є посилання на і вимоги рішення і Кабінету міністрів. Все, я думаю, що буде правильно, якщо не буду я читати, і ви будете читати. Я думаю, що Оксана Анатоліївна оголосить і про це рішення Кабінету міністрів, щоб два рази не повторятися.
Да.
Заперечень немає? Оксана Анатоліївна, прошу.
Е, Постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього грудня двадцять першого року номер чотирнадцять шістдесят е, вимога поставлена органам державної влади, підприємствам, установам, організаціям, що належать до сфери їх управління. До тридцять першого грудня двадцять четвертого року необхідно було запровадити та забезпечити функціонування системи енергетичного менеджменту відповідно до порядку, затвердженого цією постановою, і забезпечити надання Державному агентству з енергоефективності та енергозбереження відповідної інформації згідно встановленої форми. Ну, от, оскільки у нас є необхідність надання цієї інформації, тому виникла і потреба в тому, щоб затвердити відповідно положення про систему енергетичного менеджменту, затвердити декларацію енергетичної політики Рокитнянської селищної територіальної громади на період до двадцять восьмого року, затвердити план діяльності системи енергетичного менеджменту на період до двадцять восьмого року. Ну і відповідно тоді виконавчим органам, підприємствам, установам і організаціям Рокитнянської селищної ради, які мають на балансі окремі споруди та будівлі, необхідно буде забезпечити виконання завдань, визначених цим планом діяльності системи енергетичного менеджменту. Ну, відділ житлово-комунального господарства, благоустрою та розвитку інфраструктури відповідальний за забезпечення функціонування цієї системи. У нас є відповідно програма енергетичного менеджменту системи «Київщина енергоефективна», яка діє ще з дві тисячі сімнадцятого року. Ну, як можемо, підтримуємо. У нас укладений договір з розробником цієї програми на її обслуговування. Тому, тому пропоную розглянути, ну, я думаю, зачитувати усе положення, ну, я тільки основні, може, те, що визначає механізми і, ну, те, що...
Члени комісії, ви не наполягаєте на детальному вивченні проекту положення?
Я ні, читав його положення.
Я теж ознайомився з ним. Основні тези, будь ласка.
Основні тези. Значить, програмою, цим положенням передбачено, що система енергоменеджменту відповідальна за етапи запровадження системи енергетичного менеджменту, організаційну структуру і механізми запровадження цієї системи, енергетичну політику з забезпечення реалізації, ну, відповідно, енергетичне планування і інші функції, то такі як формування, ведення та оприлюднення бази даних енергетичних та експлуатаційних характеристик будівлі Рокитнянської селищної територіальної громади, це якраз те, що робить Київщина енергоефективна. При її формуванні тоді ж була ця база зібрана, і відповідно там всі характеристики внесені, і площа, опалювальний об'єм, відповідальний енергоменеджер, ну і відповідно лічильники всі там, які діючі. Які не діючі, вони, вони виводяться, але ну, світяться, їх можна там побачити. А ті, які нові, вони відповідно по них подаються поточні показники. Ну і там є функції, можна вивести там споживання за місяць, за рік, там окремо по будівлях чи там по кластерах, ну, в общем, хто <laughs> цією системою користується, то відповідно знають. Система енергетичного менеджменту запроваджується відповідно до вимог національних стандартів України, гармонізованих з міжнародними стандартами. Ну, це те, що я казала, що це на вимоги Європейського Союзу в зв'язку з нашою євроінтеграцією. Система енергетичного менеджменту охоплює такі сектори енергетичного планування: громадські будівлі, житлові, сферу теплопостачання, сферу водопостачання, водовідведення, управління побутовими відходами, газову інфраструктуру, електроенергетика, зовнішнє освітлення, громадський транспорт і інші види транспорту за виключенням транзитного транспорту. Запровадження системи енергетичного менеджменту здійснюється шляхом створення та забезпечення функціонування організаційної структури енергетичного менеджменту в органі місцевого самоврядування, організаційно-технічного забезпечення та збору та аналізів інформації від об'єктів енергомоніторингу та здійснення первинних навчально-роз'яснювальних заходів для суб'єктів енергоменеджменту. Ну, організаційна структура, понятна. Головний енергоменеджер громади, структурний підрозділ енергоменеджменту, на жаль, його у нас немає, ну, значить, на енергоменеджері все закінчується поки що. Енергоменеджери виконавчих органів і об'єктів енергоменеджменту. Ну, і особи відповідальні за внесення інформації, це якраз енергоменеджери бюджетних будівель.
Е, Тут і далі йдуть повноваження енергоменеджера громади, функції суб'єктів енергетичного менеджменту. Ну, це понятно. Внесення даних, контроль, е, значить, функції структурного підрозділу енергоменеджменту і те, що необхідно для реалізації його заходів. Ну і те, що енергоменеджер виконавчий орган збирає, передає інформацію, забезпечення внесення даних, і те, що відбувається за участю підрозділу структури, ну, енергоменеджменту. Збирає, аналізує, передає дані, бере участь у розробці технічних рішень, технічних завдань, що пов'язані з забезпеченням сталого енергетичного розвитку, готує пропозиції до включення до проєктів програм, бере участь в контролі ефективності реалізації цих проєктів. Ну, багато тут функцій, я всі перечисляти не буду, вони взаємопов'язані. Функціонування системи енергетичного менеджменту здійснюється такі етапи: проведення аналізу споживання енергії, енергоносіїв та комунальних послуг будівлями на виконавчих органів об'єктів енергомоніторингу, формування бази будівель Рокитнянської селищної територіальної громади, ну це те, що в нас розроблено фактично, правда, не по всіх, не буду казати, по основним. Розроблення ФАПи допустимі включення, розроблення плану запровадження енергетичних заходів у будівлях, проведення аналізу виробництва і споживання енергії та комунальних послуг територіальною громадою, здійснення енергетичного планування, розроблення плану діяльності системи, розроблення декларації, ну те, що ми зараз бачимо. Енергетична політика громади визначається декларацією енергетичної політики. Далі тут є, йдуть засади енергомоніторингу. Також необхідно провести буде інвентаризацію будівель. І щоб були технічні паспорта на всіх, це теж вимоги, тому що я теж буду звітуватися за те. У нас, на жаль, не, не у всіх. Наскільки я знаю, е, у нас по відділу освіти, там, по-моєму, і по відділу культури, ну, це у нас основні наші балансоутримувачі бюджетних будівель, там щось, по-моєму, около двох, двадцяти двох будівель тільки з техпаспортами.
Це спеціальні паспорта.
М?
Спеціальні паспорта.
Ну, зараз вже технічний паспорт.
Ні, технічний паспорт — це типовий технічний паспорт.
Звичайний С Б Т І.
Угу. Ну, вони зараз, по-моєму, в електронному вигляді теж виготовляються.
Ну, правильно, щоб розуміти площу.
Площу об'єкт.
Тобто, ну, підтвердження цих даних. Вони там не зібрані, але підтвердження дам. Ой. Ну і відповідальність у нас є тут навчання в системі енергетичного менеджеру, стимулювання ощадного споживання електроенергії, засади. Ну і відповідальність. Відповідальність за належне функціонування покладається на структурний підрозділ енергоменеджменту. У нас воно, відповідно, поки що це відділ Ж К Г.
Енергоменеджери виконавчих органів об'єктів енергоменеджменту несуть відповідальність за достовірність та своєчасність внесення необхідних даних до системи автоматизованого збору інформації про споживання енергії та комунальних послуг та належне виконання покладених на них обов'язків згідно з цим положенням та чинним законодавством України. Відповідальність тут передбачена, плюс в законі, я ж кажу, прописано, штрафні санкції.
Це буде якась окрема людина, яка цим всім буде займатися.
Окрема людина все сидить.
А, тобто, виходить, у відділі, да?
У мене просто, ну, в нас немає енергоменеджера із сертифікатом. Я колись проходила ще навчання ще в адміністрації. В ка пе і. У мене хоч вони хоч якісь є. Якщо брати людину на цю посаду, то відповідно вона повинна або мати вже ці сертифікати, або пройти навчання.
Ну, вчора була інспектор з енергонагляду, вона щось якось вчора нічого не сказала.
Ви знаєте, в них, я так розумію, в них трошки там інше, інше завдання. У них іменно це проходження опалювального сезону, підготовка до осінньо-зимового періоду. А це воно, бачите, воно більше збір даних, обробка і якось це видання цього моніторингу в основному. Так, декларація енергетичної політики. Метою реалізації енергетичної політики селищної ради є покращення рівня енергоефективності, скорочення викидів С О два, зменшення об'ємів споживання природного газу, водних ресурсів, електричної та теплової енергії, збільшення використання відновлюваних джерел енергії, покращення екологічної ситуації та адаптивності до кліматичних змін у громаді, зменшення фінансового навантаження за оп-, на оплату паливно-енергетичних ресурсів.
Написав. Український. Тихо було.
Ну і далі ви ж розумієте, тут ідуть воно організаційні, оскільки це декларація, це ж не програма, тут просто йде перелік організаційних, е, заходів, які необхідно впроваджувати. Ах, я не думаю, що її повністю треба зачитувати. Оце те, що я казала, що при проведенні нового будівництва, реконструкції, модернізації, капітальних ремонтів тощо Рокитнянська селищна рада сприва-, впроваджує, сприяє впровадженню новітніх енергоефективних технологій і застосування енергозберігаючих матеріалів та обладнання, створює в громаді сприятливі умови для генерації та споживання енергетичних та природних ресурсів. Ну і плюс, ну, підрозуміває те, що повинні бути сертифі-, енергосертифікати і проведення енергоаудиту. Декларація затверджується на період до дві тисячі двадцять восьмого року та підлягає наступному перегляду на період до дві тисячі тридцятого року з метою відповідності чинному законодавству. Інформація про затвердження декларації доводиться до відома всіх працівників виконавчих органів, структурних підрозділів, бюджетних установ та комунальних підприємств Рокитнянської селищної ради. І, відповідно, план діяльності системи енергетичного менеджменту. Також він передбачає формування пропозицій першочергових заходів з покращення рівня енергоефективності комунальних об'єктів, розроблення та прийняття бюджетної програми по енергозбереженню, те, що я казала, розроблення та затвердження муніципального енергетичного плану, це ми заслухали, Ой, проведення детальних обстежень комунальних об'єктів енергоспоживання, проведення інвентаризації приладів обліку по всіх видах енергоресурсів, які споживаються закладами та установами бюджетної сфери і комунальними підприємствами. Проведення енергетичної сертифікації будівель відповідно до закону про енергетичну ефективність будівель, що належать до комунальної власності.
А хто їх буде проводити сертифікацію? Це якийсь орган буде?
Ой, програмою все передбачено фінансування.
Угу.
Підприємств, ну, це ж ви розумієте, що це ж не державні. Ой. Прозоро я знаходила толкові і спілкувалася з керівниками цих підприємств, які проводять енергомоніторинг. Вони мене застерігали, щоб із ФОПами не дуже зв'язувалися, бо ну, це дуже поверхнево.
А, такі. А є якісь державні такі підприємства?
Ох.
Юридичні? Якщо з ФОПами не зв'язуватися, то повинно бути якесь, ну, спеціалізоване державне підприємство, яке проводить огляд.
Це ж державне треба поцікавитися. Тому що я дивилася на платформі Прозоро, от по ціні і по, по співвідношенню шукала там ціна і, ну, хоч якась інформація про виконавця послуги.
Угу.
Ну, правда, це було майже рік назад, коли програма розроблялася. Ой, тоді, ну, знайшла таких цікавих людей, з якими спілкувалася. Ну, м, знаєте, ніхто ж не підкаже з підприємців, чи є державні, це треба самим шукати. Якщо, то пошукаємо. Ну, вартість десь цього енергетичного сертифікату тридцять-п'ятдесят тисяч.
На один об'єкт, да?
Щоб його зробити там на одному програмі.
Угу.
У нас йшло загальний обсяг фінансування мільйон двісті сорок вісім, да.
Це за двадцять п'ятий рік, мабуть, да? Дивлюся на.
двадцять п'ятий.
Ми колись робили енергетичний паспорт підприємства, то він ще тоді стоїв вже десять тисяч гривень. Це було десять років тому.
Там, да. Зараз.
Це ж так само і будівлі, які у вас на балансі, ви ну, робили ж ці, ну, сертифікати на них, да?
Ну, у нас то на балансі немає, от відділу освіти з відділом культури то не позаздриш. Лікарні, я думаю, трошки простіше буде його. Все-таки важливий об'єкт і...
Ну, в принципі, це, як кажуть, ініціатива полягає від Європи.
Да.
По тому, скільки тут я переглянув, написано по пунктів і положень, деякі навіть й дублюють одне одного, але що, ну, рухаємося в сторону Європи, то так.
Да, це виконання там випно. Свого
Просто я думаю, його в першу чергу т- то робить, що планується якась реконструкція будівлі чи споруди. Ну, не треба ки- кидатися зразу вправо-вліво, а конкретно ось е, планується, наприклад, на рік е, зробити там фасади, утеплити і так далі.
От я в першу чергу треба.
От під цю всю марку можна робити тоді оці о- обстеження.
Сертифікат.
Да. Тому, ну, розуміти, що вони пропонують і що там зробити.
Оце розумно. А так, якщо взяти, розпилити на всі будівлі, ну а, а, а толку від того?
Якщо вони не використовуються або неналежно використовуються.
Ну, хорошо, на вашу думку, Оксана, організ... там прозвучало в одному пункті організаційно-технічні якби, рішення і все. Можливо, в цьому плані, в плані встановлення лічильників обліку теплової енергії, чи що, можливо, будуть якісь європейські кошти осваюватися, чи як, чи про це не йдеться.
М, Поки я не чула, якщо буде щось запроваджуватися таке, я думаю, з департаментом співпрацюємо. То
У нас програма ж є енергозбереження, то
Ми ж,
да, ну,
фактично може під цю програму і буде якась співпраця.
ми ж ніколи не думали, що нам поступлять, як кажуть, гуманітарні генератори. А вони так і поступлять. То, можливо, і тут буде цей позитивний момент, що
Да. Да, да.
бачите, генератори в них е, якби така сітка є і на три з половиною, на два з половиною, на п'ять, на десять кіловат. Тобто, якщо нам дають генератора, то вже ми вже...
Ні, ну так само і будівлі є, більші, менші, двохповерхові, трьохповерхові.
Це правильно. А лічильника так же ж не дуже підбереш, тут тільки по проекту.
Може, якась буде субвенція йти, я.
ну, у нас, я ось дивився по нашому підприємству, є потреба встановити лічильник у приміщенні Рапораз і на виході з котельні два, щоб ми бачили, могли діагностувати і цього.
Трошки, трошки складніше.
Я вже не кажу за саме, самі об'єкти, приміщення, там вже теж проводяться кудою через стіни, через вікна проходить втрата.
Ну, на жаль, наскільки я знаю, політика в департаменту Ж К Г була така, що це все на агентство все прям крутилося. Коли були адміністрації, воно контролювалося через адміністрації.
Ні, воно то покладеться, але просто якщо ініціатива йде із Європи і йде розвиток України, то я думаю, може, якісь там будуть які допомога, або якась ідеї, або якась інвестиція, ну, або якісь проекти повинні бути.
Принаймні повинні бути.
Якщо будуть, то думаю, не, ми не останемося осторонь.
Ми програму ну, ми прийняли, тепер програму про енергетичний менеджмент ми її приймаємо, а тоді вже будемо дивитися далі, як воно буде працювати.
Просто що в них як ідуть.
У всякому разі, позиція акцепції їхніх ініціатив і, можливо, грошей повинна бути позитивна з нашої сторони.
Да.
Сергій Леонідович, ваша думка?
Я думаю, так.
Юрій Андрійович.
Я підтримую.
Таке, як кажуть, рухаємося вперед, а як воно складеться далі, будемо цього. Ще які є запитання до Оксани Анатоліївни? Ну, якщо запитань немає, то ставлю на голосування. Рішення виглядатиме таким чином. Впровадити на території Рокитнянської селищної територіальної громади систему енергетичного менеджменту та забезпечити ефективне її функціонування. Перший пункт. Другий. Затвердити положення про систему енергетичного менеджменту Рокитнянської селищної територіальної громади. В додатку один Оксана Анатоліївна озвучувала.
Третє. Затвердити декларацію енергетичної політики Рокитнянської селищної територіальної громади на період до двадцять восьмого року. Теж Оксана Анатоліївна о- озвучувала. І затвердити план діяльності системи енергетичного менеджменту Рокитнянської селищної територіальної громади на, до двадцять восьмого року. Ну, далі виконавчим органам Рокитнянської селищної ради, комунальним підприємствам, е, закладам, установам, які мають на балансі окремі споруди та будівлі, забезпечити виконання завдань, визначених планом діяльності системи енергетичного менеджменту. Ну і визначити відділ з питань житлово-комунального господарства, то, Оксана Анатоліївна, це ваша прерогатива. Контроль за цього покласти на нашу комісію. Які будуть інші думки? Ставлю на голосування, що, щоб прийняти рішення в такій редакції, рекомендації нашої комісії в такій редакції, прошу голосувати. Подати на затвердження сесії селищної ради. Так?
Да, дякую.
Всі питання, які винесені на засідання комісії, вичерпані. Дякую за увагу і активну участь.